Друзі, всім привіт! Сьогоднішня техніка на самопідтримку, вона буде корисною для всіх, хто викладає, хто навчає чомусь, хто навчається, хто є батьками, у кого є дітки, хто працює, у кого є колеги і так далі. Ця техніка дуже-дуже ефективна для всіх, хто хоче познайомитися з собою. І вона називається «Будь собою». Чому ця техніка важлива? Тому що інколи ми так, знаєте, є таке як заігруємося в ролях своїх, які ми виконуємо, що ми забуваємо про те, хто ми насправді є, які ми є, що нам подобається, що нам не подобається. І знаєте, кожна з нас або кожен з нас має багато ролей, які ми виконуємо кожного дня. Тобто ролі батьків, ролі студентів, ролі викладачів, ролі психолога, ролі подружка, ролі сестри, ролі там, не знаю, однокласника і так далі. І ці ролі, вони дійсно різні, і ми в них різні. Чи помічаєте ви, що ви, знаходячись в різних обставинах, по-різному говорите, по-різному поводите себе? І це нормально, коли є переключення ролей. Тому що, будучи директором, наприклад, коли я була директором школи онлайн і офлайн курсів, то, приходячи додому, я мала переключати ось цю роль директора на роль дружини, на роль доньки, на роль сестри і так далі. Тобто в ролі директора постійно знаходитись – це ригідна позиція. Тобто коли ми не можемо, не вміємо обирати, і коли его не спрацьовує на переключення і на підбір найкращої ролі, яку вам доцільно зараз виконувати. Ролі – це непогано, тому що дійсно, коли ми, наприклад, функціонуємо із ролі викладача, то нам потрібно знання, нам потрібно певні соціальні норми, так, дотримуватися, є певні правила, певні якісь концептуальні ідеї щодо того, яка ти як викладач. Коли ти, наприклад, в ролі психолога, то ти також виконуєш певні ролі. Я пам'ятаю, коли у нас був екзамен з НЛП на курсі, і нам тренерка одразу ж сказала, якщо ви прийдете із ролі учня, який нічого не знає, то ви його не здасте. А якщо ви прийдете із ролі нелпера, який пройшов ось цей шлях, який вже напрактикував багато, зробив технік щодо того, як підготуватися до цього екзамену. Якщо ви прийдете на цей екзамен із ролі нелпера, то ви його здасте. Розумієте? І ось це дуже важливо помічати себе в тих ролях, в яких ми є. Тому що інколи ми плутаємо ці ролі. Ми приходимо в процес навчання із позиції «я маленька дівчинка, я нічого не знаю, в мене нічого не виходить, на мене зараз хтось накричить, я піду розплачусь і буду думати, що я якась тупенька, тому що я так звикла в дитинстві, можливо». І в дитинстві дійсно так і було. Ми були там якісь незахищені, ніхто не міг там сказати щось вчителю за вас. Можливо, так і було. І ви дійсно могли відчувати себе погано, там якось дурепою, тому що вчителька щось сказала про вас. Але ви вже доросла або дорослий. І дійсно зараз, коли ви проходите навчання, вам не обов'язково вмикатися тут в цей процес із ролі маленької дитини. Не обов'язково, бо ви вже не маленька дитина. Ви можете вже вмикатися в процес навчання. І навіть із своєї професійної ролі, коли ви приходите до викладача і кажете, я директорка або директор відділу там того-то, того-то. І з цієї ролі ви дивитесь, як проходить навчання. Якщо вам в цій ролі некомфортно навчатися, тому що коли ви як директор приходите до викладача, ви все одно можете стикатися із своєю внутрішньою такою, знаєте, своїм внутрішнім бар'єром психологічним, бо як так, я ж директор, мені не можна нічого не знати. І у вас тут може спрацьовувати установка, тобто інтроект, що мені не дозволено нічого не знати. Тобто із ролі директора ви можете навіть не змогти функціонувати в ролі студента. Спробуйте, як вам буде так. Або ви можете прийти до викладача із ролі, там, не знаю, подруги. Спробуйте, як це буде. І чи не буде, скажімо так, ось ці межі, не будуть порушені межі контактування між вами і викладачем, чи не будуть там занадто якісь високі очікування від викладача. Спробуйте себе в цій ролі, але виходьте із тієї ролі, яка вам некомфортна. Тобто ви можете прийти і до викладача із ролі «я навчаюся, я студент, я доросла людина, яка навчається. І це моя роль. І я дозволяю собі в процесі навчання бути дорослою, бути директоркою, бути подругою, якщо потрібно, і дозволяю собі навчатися.
Тобто скомпонуйте ось цю свою роль, яка вам буде найкомфортнішою для того, щоб з'являтися в групі, де ви навчаєтесь. Якщо ви, наприклад, навпаки, з позиції викладача будете приходити не в ролі викладача, а в ролі постійної подруги, то тут також дивіться на кордони, чи вони не змиваються. Якщо ви приходите до студентів із ролі, знаєте, такого якогось судді, то подивіться, будь ласка, на цю свою роль, чи вона несе гарну енергетику в ваш процес, чи вносить вона ось ця суддійська така ваша частина, чи не є вона занадто критичною задля процесу навчання, коли ваш студент потребує підтримки, а не критики і не суддівства. Або ви можете приходити в процес навчання як викладач з позиції мами там, або дитини, навіть дитини. І подивіться, відчуйте, в якій ролі ви там, як вам там, наскільки вам комфортно, і яка роль буде для вас тут найкомфортніша, для того, щоб ви виконували свою функцію і бачили результати у своїх клієнтів. Наскільки вам буде комфортно співпрацювати в цих ролях, в які прийшов ваш клієнт і в якій знаходитесь ви. Дуже часто в сім'ї, наприклад, жінка виконує роль не дружини, а мами для свого чоловіка. І чоловік, згідно з цього, може виконувати ролі вже не як я чоловік, я там голова сімейства, а я маленький хлопчик. Мене потрібно нагодувати, зі мною потрібно там, не знаю, поспілкуватися, ще щось зробити, ще щось, ще щось. І тільки якісь претензії. Послідкуйте, в яких ролях ви виступаєте. І чи логічно ви переключаєтесь із ролі, наприклад, своєї виконавчої, в яку ви ходите на роботу, і потім приходите, і чи приносите ви цю роль сюди в сім'ю, наприклад, до себе. Наскільки ця роль позитивно впливає на ваші сімейні відносини. Або батьки, там, або мама стає дитиною для своєї дитини. Тобто вибудовується така перевернута прив'язаність, прихильність, коли мама настільки, ну, можливо, десь інколи там безвідповідально до якихось моментів ставиться, або не вистачає у неї часу, що дитина її стає їй нібито за маму. Тобто її дитина повинна попіклуватися, щоб у мами все в порядку було. Або там за когось ще, або коли дитина має піклуватися про маленьких діточок своїх батьків, тобто сестер і братів, стаючи для них мамою. Тобто це також не роль дитини. Подивіться, будь ласка, на своє життя, в яких ролях ви його проходите, в яких ролях ви його проживаєте, і чи вдається вам змінювати ці ролі, коли вам це потрібно. Тобто, чи є ви свідомими в тому, що ви робите. Коли ви будете в різні процеси входити в свідомість своєї ролі, наприклад, тут я мама, а ось тут я подруга, але отут я директорка, а отут я дружина і так далі. А тут я студентка, я дозволяю собі навчатися. Або тут я вчителька, або інколи вчителя навчаються, їм потрібно змінити свою роль на студентку. Тут я вже не керую, тут я вже не викладач, тут я навчаюся. Якщо немає зміни ролей, то входить в життя ригідність, тобто така постійність, яка негативно впливає на взаємовідносини. І я вас запрошую подивитися на себе в техніці, яку ми зараз зробимо, для того, щоб ви змогли відслідкувати свої ролі і дати собі дозвіл на те, щоб їх змінювати, коли це потрібно, і помічати, в якій ролі ви зараз знаходитесь. Я вас зараз попрошу взяти листочок і ручку і прям намалювати себе. Намалюйте, будь ласка, себе. Як ви бачите себе? Це буде цікаво подивитись, навіть якщо є така можливість, я не знаю в YouTube, чи є така можливість, висилайте фотки ваших малюнків. Так, намалювали себе. А тепер спробуйте проаналізувати своє життя із позиції ролей. Хто ти? Яка або який ти є? І пропишіть свої ролі, відповідаючи на питання. На питання «Я там, вчитель, я психолог, я мама трьох дітей, там, я власниця собак там, і так далі. Хто ти, які ролі ти виконуєш?
Пропиши це, будь ласка. Угу. А тепер, дивлячись на те, скільки ролей ти прописала, якщо у тебе є десь стіл такий, знаєте, щоб можна було сісти навколо нього, там було декілька місць, спробуй, будь ласка, візуально, просто дивлячись на листочок з кількістю ролей, візуально побачити, де в кімнаті сидять всі ці ролі. От просто намалюй собі таку в уяві їх взаємодію. І спробуй посідати на те місце, які ролі тобі цікавлять найбільше зараз. По черзі. Але в кінці кінців ти маєш присісти у всі ролі. Тобто побувати в кожній ролі. Спробуй зайти в одну роль, відчути, що там відбувається, яка ти тоді, коли ти в цій ролі. Потім поступово переходиш на інше місце і відчуваєш ці ролі. Можливо, вони захочуть або один між одним поспілкуватися. Дай цю можливість. Тобто подивись, що одна роль скаже іншій ролі, які будуть їх послання один одній або одна одній, один одному. Ці ролі можуть бути зовсім різні і щодо гендеру також. Тобто це можуть бути навіть чоловічі ролі якісь, можуть бути жіночі. Так буває. Подивись на їх спілкування і відслідкуй, що між ними відбувається. Якщо щось зацікавить, то напиши про це в коментарях, що відбувається в комунікації між ними. І також відчуй, в якій ролі тобі найкомфортніше. Запиши собі, чому, що ти там таке отримуєш в тій ролі, яка твоя потреба дуже важлива.
закривається там? Тобто, як вона покрита. Що такого ти отримуєш в тій ролі для себе, що тобі там так комфортно? І другий важливий момент – це відчуй, яка роль тобі здається, тобі дуже некомфортно в ній. З якою собою ти там стикаєшся? І яка потреба твоя там не закрита. Тобто, а як би хотілося там, щоб було? Щоб що там з'явилося для тебе, для підтримки в тій ролі? Поговори з собою про це, про ту потребу, яка, можливо, була не закрита до цього. Як ти можеш її зараз екологічно заповнити або так, закрити, скажімо так, цю потребу. Подумай про це і спробуй прийняти все те, що ти побачила або ти побачив. Це все є ти. Ти такий або така. Ось такий ти або ось така ти. Із різними своїми проявами, із різними своїми ролями. Побудь в цьому і спробуй собі стати підтримкою в тих ролях, де ти її потребуєш. Можливо, якісь різні ролі, різні твої частини можуть щось гарного сказати іншим своїм частинам, таким іншим ролям. Можливо, є якась підтримка в комунікації між ними. Спробуй цю підтримку взяти і собі надати. Дякую вам, гарного дня і до зустрічі!